Сам виробляю, сам продаю. Фахівці вважають, заборона селянам продавати на ринках власне молоко та м'ясо поставила би під загрозу саме існування дрібного тваринницького господарства. Закон України про якість харчових продуктів передбачав, з 2010 року реалізовувати можна тільки спеціально оброблені молоко, сир та туші. Дорога технологія обробки недоступна більшості дрібних фермерів. Якщо закон набув би чинності, селяни мали би продавати продукцію посередникам за зниженими цінами або взагалі відмовилися би від нерентабельного виробництва.
З 1 січня вся торгівля була б заборонена. Якби не втручання депутатів від Української народної партії, які підняли цю тему у вигляді змін до законодавства, і це рішення Верховна Рада ухвалила, і президент цей закон вже підписав. Тобто ми відтермінували на 5 років заборону продажу селянином-одноосібником на місцевих ринках своєї продукції.
Кожен третій фермер України має не більше 2-5 гектарів землі, а то й просто город та сарай з худобою. За даними Держкомстату, вони виробляють 50% українського м'яса і майже 80% молока і молочних продуктів.
Якщо молоко нам платять зараз по 2 гривни, а банку можна купити, трьохлітрову банку молока 12-15 гривень, то різниця є, звісно, велика.
На думку Української народної партії, відтермінування заборони – це лише один з кроків назустріч фермерам. Якщо на державному рівні системно відстоювати інтереси саме українського сільського господарства, за 5 років Україна стала би у 5 разів багатшою, вважає Юрій Kostenko.